Мої вітання. Вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Станом на сімнадцяту годину сьогодні, двадцять шостого серпня, обстрілів не було зафіксовано. В той же час ми знаємо, що двадцять п'ятого серпня вчора під час обстрілів російські окупанти обстріляли населений пункт Травневе і пошкодили господарські будівлі. Власне, от є фото. Про це повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. Було два постріли з А Г С сімнадцять. О вісімнадцятій, о дев'ятнадцятій п'ятнадцять вчора було отримано повідомлення про, про влучання боєприпасів у подвір'я. Через вибух гранати було пошкоджено скло у двох вікнах будівлі. Друга граната розірвалася в подвір'ї над городом. Боєприпасів, що не вибухнули, не виявлено.
Ну і, на щастя, жертв немає. Агресія Московії залишається черговою червоною лінією Заходу. Про це заявив інтерв'ю Інтерфакс Україна заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане. Він казав, що, зокрема, Кримська платформа є дуже важливою ініціативою України і отримала дуже позитивний відгук з боку міжнародного співтовариства та євроатлантичної спільноти. І також далі цитата: «Це те, що є корисним, і його потрібно використовувати. Цей вид постійної уваги та тиску на Росію – це те, що потрібно продовжувати. Ми всі зацікавлені у тому, що пересвідчитися, що ця дуже агресивна позиція Росії продовжує залишатися справжньою червоною лінією для політичного Заходу. Це те, що ми ніколи не можемо прийняти, агресивні територіальні зміни в Європі, і саме тому для України ми всі справжні друзі на довгострокову перспективу». Ще хочу додати, що сьогодні ми в денному Ukrainian Media Network обговорювали, присвятили годину часу Кримській платформі та деокупації Криму. Свою думку висловлював головний редактор Black Sea News Андрій Клименко. Дуже фахово, він там був, розказав, що бачив, які його відчуття.
Звертаємо вашу увагу на цей ефір, да, він вартий того, щоб його переглянути, тому що питання Криму має не раз на рік підійматися, а бути просто в порядку денному постійно. Ми намагаємося це робити тими потужностями, які у нас є, і ми вдячні вам, що ви нас дивитеся, читаєте і не забуваєте нас підтримувати фінансово. У нас на сайті є кнопка Donate, ви можете на неї натиснути і отримати всю необхідну інформацію про те, яким чином нам можна допомогти. От вона в серед червоненька з сердечком, натискаєте і бачите всю інформацію можливу і необхідну і для вас, і для нас.
Червоненько. Наші реквізити.
Власне, Підпал Офісу уповноваженої з прав людини. Поліція затримала підозрюваного. Сьогодні вдень стало відомо, що е, в офіс, е, будівлю офісу та, е, кинули коктейль Молотова е, на вулиці Інститутській. Ніхто не постраждав, поліціянти затримали е, правопорушника. Це уродженець Київщини, Київщини тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. За фактом е, розпочате провадження Печерським управлінням поліції Києва умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від двох до десяти років.
Ну і тут ще варто зауважити, що спершу була інформація про офіс омбудсмена, а потім в поліції ще додали, що не тільки ця будівля постраждала, а цей невідомий також кинув запальну суміш і в адмінбудівлю на вулиці Пилипа Орлика.
Ну, мотивів ми не знаємо, наскільки я розумію, наразі невідомо, чому чоловік це зробив.
Ні.
Власне, чекаємо на оновлення цих новин. Все можна дізнатися на нашому сайті ю ем ен крапка ю а. Ми вдячні, що ви з нами. Це на сьогодні це все. Побачимося. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі. Побачимось.